І так, хочу зняти вам невеликий відеоогляд бази відпочинку TerraMare від звичайного відвідувача. Ось у нас вхідна група, це в нас парковка. Може, хтось ще не був, то хоче глянути. Тут у нас також парковка. Зараз вже під вечір діло, то машин багато роз'їжджається. А так тут, в принципі, якщо сонце, то припаркуватися нема де. Так, ось сюди у нас також можуть машини заїжджати, автомобілі, але тут додатково потрібно оплачувати. Всі деталі, всі ціни можете подивитись на їхні сторінки в інстаграмі. Я не знаю, тут прайса нема. А прайса тут нема, ні у вас?
400 гривень дорослі, 200 дитячі.
Поняв. Це в вихідні, а в будні дешевше.
Ні, так.
Так же само, поняв. Так, ось тут у нас така. Це у нас тут душики, тут переодягальні і туалет. Ось у нас черги. Люди вже передягаються додому. Ну, може, хтось заїхав після роботи скупнутися. Воно поруч це село Лука-Мелешківське, буквально то в 5 кілометрах від Вінниці. Лежаків багато, кількість людей я не знаю, скільки тут поміщається. Ось тут у нас бар, можна щось заказати, поїсти, випити. Ну, випити я в тому плані безалкогольне, на рахунок алкоголю не знаю. Піци, бургери, картошку фрі. Басейнів тут, здається, 4. Ось перший. Столики в них є, тут можна перекусити ось. Пиво, але ні, спиртне є ось. Так. В басейні вода тепла. Вони покривають тут спеціально таким накриттям, щоб вода зберігала тепло. Так. Такі качелі, домики є, такі віп-ложі. Ось у нас другий басейн.
Тут ось теж такі потихіші місця. Ось сюди ще є вихід до річки. Тут теж можна уєдинитися, бунгало такі. Калянчик можна покурити, вони тут також розкурюють. Ну да, більш-менш чисто. Ну, щоб в ідеалі не, бо дуже багато людей, то понятно, що вона. Так. Там теж у нас вихід. І ось це такий третій басейн. Він найбільший. Ось можна на ширику. Тут у нас такі є VIP ложі. Можна замовляти, щоб бути окремо. Лежаків багато, але зранку і до після обіду вони всі зайняті. А це у нас останній басейн дитячий. Тут діти купаються, він тепліший.
Дивися, там дядя зараз налиє водичку.
Так, тут дядя вже миє. Це у нас тут такий пляж в піску. Тут також туалет, переодягальня. Пісочок, волейбол. У кого є бажання пограти. Ну, ось такий відеоогляд. Так, ось ще покажу тут от діти з піска чистять ноги і вже залазять в чистіший басейн. Так, оп-оп-оп. Це трохи з цього ракурсу. Ось у нас тут теж лежаки. Ти що, ще купатись йдеш? Ти. Так, тут у нас ось такий є водопад для масажу. Ось такий у нас басейн. Пишу, що пригати не можна, але хлопцям це не мішає. Ну, ось вода.
Вода чиста. Понятно, що можуть бути якісь соринки, волосся, це таке. Ось. Це у нас дівчата обслуговують. Ну, офіціанти. То можна. Так. І ось тут теж такі бесідки. Це товариш Олександр. Кентуха попав в відеогляд. Так, все, музончик тут грає. Ну, ось такий відеогляд. Всі деталі, я думаю, там можете до адміністрації звертатися. Я так, поверхнево показав. В принципі, база непогана. Ну, ось це все.